Державна служба України з надзвичайних ситуацій оголосила вже традиційну акцію «Герой-рятувальник року». Рятувальники звертаються до олександрійців та жителів області з проханням допомогти визначити найкращого представника їхньої професії. Тому, якщо ви стали свідком проявленої мужності і героїзму або безпосереднім учасником рятування людей, ліквідації пожежі, аварії чи стихійного лиха, надавайте інформацію за телефонами нуль п'ять двадцять два двадцять два п'ятнадцять сорок два та двадцять два нуль дев'ять дев'яносто. Цю ж інформацію можна подати до відділу роботи із засобами масової інформації та громадськістю Центру забезпечення діяльності територіального управління М Н С України в області за адресою місто Кіровоград, вулиця Пашутінська, один. Підсумки підбиваються напередодні Дня рятівника. Учасники, які стають лауреатами, нагороджуються Державною службою з надзвичайних ситуацій України відзнакою «Герой-рятувальник року». Рятувальники чекають ваших листів і повідомлень.